Доброго дня, мої дорогі колеги! Дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про один з прикладів організації курсів інфопродуктів в Telegram-каналах. І я покажу вам, як класно, круто це організувати і зробити. Перша причина, чому це робити в Telegram-каналах, це гнучкість контенту. Тому що яка б не була ваша ніша, які б не були ваші інфопродукти, будь-який контент можна завантажити в Telegram-канал, можна зробити цілу збірку покликань, збірку е, з покроковими алгоритмами і так далі. Редагувати, форматувати текст дуже класно, зробити текст яскравим і гарним. І це все можна зробити в Telegram. Швидко, просто і безкоштовно. Це перша причина. Друга причина – це прямі охоплення, тому що е, ваш контент сто відсотків доходить до вашої аудиторії. Третя причина – це, звичайно ж таки, структура і організація. Якщо ви правильно організовуєте свої канали, я вам зараз покажу, як це зробити на прикладі безкоштовного інтенсиву, колегам, які до вас приєднаються на навчання, на ваш інфопродукт, буде все чітко, зрозуміло, і вони будуть розуміти, куди і як, що, де робити. І куди здавати практичні, і де дивитись навчальні відео, і взагалі, як працювати з вами і вашим інфопродуктом. Власне, тому це і є такі основні величезні причини, чому все я роблю в Telegram-каналі і чому так класно організовувати все в Telegram-каналі. Почнімо. Отож, по-перше, нам потрібен Telegram-канал з коментуванням, і це не просто так. Зазвичай у всіх своїх безкоштовних інфопродуктах я даю ось таку спочатку інформацію. Це ще до навчання, це ще до того, як починається навчання. Просто безкоштовно, що ми тут е, вчимось, що ми будемо робити і які терміни та дедлайни. А в коментарях колеги можуть писати свої запитання. Традиційно завжди роблю ось таку графіку, що і як ми будемо вивчати, на прикладі чого ми будемо вивчати, які будуть типи. От ви бачите, підкаст, теорія, навчальне відео і консультація. Цей вже допис, він наповнюється поступово, тобто він не наповнюється одразу, тому що от в мене йде перший день я наповнила, йде другий день я наповнила, додала, змінила. І дуже зручно таке робити, тому що ваші колеги можуть, наприклад, приєднатись пізніше на безкоштовне навчання, або щось швидше знайти, наприклад, і так далі. Тобто суть така, що ви натискаєте, відкриваєте покликання і переглядаєте відео. Так, ось зараз. Все, ось так, давайте закриємо.
Доброго дня, мої дорогі колеги, дуже рада.
Так, чудово. Повертаємось назад. Ідемо далі. Традиційно у мене тут є слова привітання, тому що це атмосфера в каналі, це е, Гарне відношення, хороший тон до ваших підписників, коли ваше маленьке привітальне слово, це ж невелике, тут хвилина, хвилина десять секунд, але це гарний тон для ваших колег. Дивимось далі. І вже йде традиційне навчання. Це навчальне відео, теоретична інформація, підкаст і консультація. От я вам зараз покажу. Навчальне відео ви бачите е, одразу в стрічці навчальні відео та що до них можна перейти, але відкривши коментарі, ось, а ви бачите, наприклад, навчальне відео номер один, тривалість і е, прев'ю цього відео. Так само навчальне відео номер два і номер три. Ось тут ви можете відповідати на ваші запитання. Як бачите, запитання є. А далі в нас іде теоретична інформація. Ось, дивіться. До речі, теоретичної інформації по курсу в Instagram, в Telegram також дуже багато, тому що це реально дуже велика об'ємна тема. І ось тут ви бачите і реакції, ви бачите, що колеги читають теоретичну інформацію і ставлять свої реакції. Підкаст. Ну, дуже люблю підкасти. Ось, власне, підкаст. Просто вмикаєте і просто слухайте, коли у вас є час. Всі консультації я робила запис. Ось. І консультацію можна було подивитись в YouTube. І так щодня. Ось так виглядає другий день. Переходимо до третього дня. Звичайно, я робила маленькі опитування, наприклад, чи встигають колеги, чи треба трішки більше часу для опрацювання, тому що це також хороший тон і турбота про колег. Це вже в нас іде третій день, консультація, четвертий день. Ось. Та в мене, до речі, колеги просили покликання на мої Telegram-канали, також скидала колегам. І п'ятий день останній. В п'ятому, після п'ятого останнього дня у нас, в мене традиційно іде е, така вже вибудована своя будова, своя стратегія, що повинна бути. І перше, це ваші враження. Вчителі пишуть, колеги-блогери пишуть ось тут свої враження про навчання зі мною. Далі сертифікати. Якщо колегам треба, звичайно, я їм роблю сертифікати. Подарунки. Традиційно роблю дуже багато класних подарунків. І перший подарунок «Як у блозі бути собою» – це конспект на Xstyles, другий воркбук активного педагога і пі ді еф е, збірники корисні, які будуть корисні всім вчителям. Тут промпти чату джі пі ті, воркшоп «Як встигати все», двадцять каналів для педагога і план «Очисти свій цифровий простір». Ідемо далі. Додаткові уроки по телеграму завжди даю щось додаткове, завжди даю. І для колег, які хочуть знати більше, можна, що можна придбати до безкоштовного інтенсиву. Це авторський шаблон контент-плану, стратегія розвитку, автоматизація процесів за допомогою чату джі пі ті для педагога і для блогера, і курс по монтажу.
Власне, після цього я дублюю план інтенсиву в кінці, і я його дублюю не просто так, тому що е, коли ви е, в кінці ще раз продублюєте план, і потім цей план прикріпите ось тут зверху, це дуже турботливо і гарно виглядає про ваших колег, тому що їм не потрібно довго шукати відео. Вони відкрили план і в них все є. Знову ж таки, запрошення на навчання. До речі, в мене є курс Telegram для власного проєкту, його можна пройти в записі, можна пройти разом зі мною кожних півроку. Якщо у вас є класна ідея Телеграму, приходьте на мій курс, реалізуємо вашу ідею дуже швидко, одразу правильно і з мінімальними затратами часу. І, звичайно ж таки, в мене є ось сертифікати колег. І далі документи після інтенсиву. В документах після інтенсиву повинен бути реєстр виданих сертифікатів. Він виглядає, зараз одну хвилинку, виглядає ось таким чином реєстр. Далі сертифікати знаходяться за адресою, вони знаходяться на Google диску. Програма. Також програма виглядає ось таким чином. Програма на AdWay, до речі. І, власне, подія на AdWay, щоб вчителя могли зарахувати її як підвищення кваліфікації. Ось так виглядає подія на AdWay. І, власне, ось так виглядає Telegram-канал для навчання. Що я можу сказати і взагалі мої такі великі висновки про Telegram-канал для організації навчальних інфопродуктів. Хочу вам сказати, що вже це роблю три роки орієнтовно, і це найкращий спосіб швидко організувати людей. Тому що оця швидкість, вона буває дуже визначною. І ви навіть як користувачі контенту, як споживачі, ви ж самі бачите, що от треба зайти на ел ем ес-платформу, авторизуватись, відкрити урок, це все інколи час. А зайти в Telegram, відкрити Telegram-канал, а ще якщо там є будова структура і ви знаєте, що, де і як, ну це займає кілька секунд. І ви знаєте, що, наприклад, в Телеграмі навіть після проходження вашого інтенсиву доступ я ніколи не забираю, і ви також не забираєте, якщо ви будете організовувати свої інфопродукти. Просто доступ надайте вашим е- вчителям, за вашим блогерам, колегам. Заархівуйте канал, він вас не буде турбувати, тому що він буде заархівований. І хай ваші колеги вчаться. Це також буде хороший тон, хай повторять інформацію через певний час. Це також дуже хороший тон. Дякую, дорогі колеги, на цьому все. Мені надзвичайно приємно, що ви приділили зі мною, провели зі мною час. Буду дуже вдячна, якщо поставите вподобаєчки, напишете коментар. Надзвичайно приємно, якщо у вас є класна, крута ідея Telegram-каналу, запрошую на навчання зі мною. А якщо ви хочете консультацію, деталі в описі до відео. Дуже дякую, гарного дня!